Усі відповіді є всередині нас. Ми можемо довго ходити по різним курсам саморозвитку, розвивати якісь якості, але якщо ми тільки оберемо мету або нашу ціль, починаємо до неї рухатися, то по мірі того, як ми до неї йдемо, ми розвиваємо свої лідерські якості, розвиваємо харизму, розвиваємо свої комунікативні навички. Тобто усередині нас все розкривається ніби саме по собі. Все, що я роблю на сесіях, я направляю вашу увагу всередину, і там ви знаходите свої відповіді. Один із клієнтів був дуже здивований результатом, бо те, що ми з ним зробили, не було похоже на те, як він розумів коуч, як він розумів психологію, а я тільки повернув його увагу всередину і допоміг прибрати пружину напруги в його емоційній сфері. Звідки я це знаю? Це мій особистий досвід занурення в дослідження власної внутрішньої природи. Пізніше я зустрів книжки, які точно описують цей процес, який я застосовував у роботі зі своїми клієнтами. У нас просто не вистачає вольового зусилля, щоб досить довго утримувати увагу в тій точці, де наш мозок хоче втекти. І саме це є перешкодою до розширення свідомості. Розширення свідомості веде до того, що в нас з'являються нові ідеї, нові можливості. Ми починаємо розуміти, що потрібно дати у стосунках, і не чекаємо це від свого партнера, а даємо це самі. Ми перестаємо ображатися і починаємо самі керувати своєю свідомістю. У вас є можливість усе трансформувати. Я вже говорив, що для цього є хороші інструменти, такі як медитація, і все, що дає нам змогу зупинитися, побути наодинці із самим собою. Це нам відкриває доступ до тих знань, до тих станів, які нам потрібні саме в цей момент. Знання, які ви несете як пам'ять, обтяжують вас, а знання, що приходять у моменті, трансформують вас. І щоб більше розуміти себе і свої почуття, ви можете пройти п'ятиденний безкоштовний марафон Mindfulness, щоб визначити, наскільки підходить вам ця практика. Напишіть у коментарях «медитація» та отримайте доступ до марафону.